Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Світ, в якому ми живемо, переповнений добра і зла. Сьогоднішнє євангельське читання говорить нам, що добро і зло не будуть існувати разом вічно. Прийде час, коли Син Божий прийде у славі, як суддя і цар слави, і відокремить зло від добра. І це означає, що існуючий у світі порядок речей не буде вічним. Саме найгірше і застерігає нас Священне Писання від цього. Каже через пророка Ісаю Господь: горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву. Найважливіше в житті людини розібратися, що таке добро, а що таке зло. Ми знаємо, що будь-яке правове суспільство засуджує зло, засуджує агресію, засуджує неправду, але поруч з тим існує зло у світі. І воно буде існувати аж до другого приходу Христа Спасителя. Але поруч з тим ми знаємо, що зло мало би бути покараним, але ми ніколи не чули від віку, щоб хтось був засуджений за те, що не відвідав хворого в лікарню. Або щоб хтось був засуджений за те, що не нагодував голодного. Значить, у нашій свідомості закладено, що це не є зло, яке підлягає осудженню. Зло – це вбити, вкрасти, погубити, зробити якусь неприємність людині. Але за будь-яких обставин не є злом, коли хворий лежить в лікарні, а його не відвідали. Подумаєш, не відвідали. І ось ми чуємо сьогодні, дорогі во Христі, Господь сам, Ісус Христос, змальовує оцю картину останнього суду. Цей суд буде відбуватися таким чином. Коли постануть перед ним усі народи, він відділить одних від одних, як пастух відділяє овець від козлів.
І поставить по правиці овець, а по лівиці козлів. І одним скаже: «Прийдіть, благословенні Отця мого», а іншим скаже: «Відійдіть від мене, прокляті». І ось оці дві категорії людей, які розділені будуть не за національними ознаками, не за кольором шкіри, не за статтю чи статусом, а будуть розділені вони за те, що вони робили в цьому земному житті. І в основі цього всього лежать стосунки. Навіть не стосунки людини із Богом, але стосунки людини із людьми. Адже Господь, закінчуючи оцей перелік прогріхів, каже: все, що ви зробили одному з малих цих, мені ви зробили. Здавалося б, не треба вже і так багато прожити на цій землі, щоби зрозуміти, що для того, аби людина була щасливою, чи вірніше, від того, чи є людина щасливою, чи є нещасливою, що залежить? Залежить це щастя від стосунків. Наприклад, якщо немає добрих стосунків в сім'ї, хіба хтось є від цього щасливим? Хіба є щасливою жінка, яку залишив чоловік? Чи щасливим є чоловік, який зраджений своєю дружиною? Чи можуть бути щасливими батьки, коли ними ігнорують діти? Чи можуть бути щасливими діти, в яких батьки, ну, п'яниці, чи там абсолютно не дбають про них, не думають про їхнє майбутнє і абсолютно не допомагають їм стати на ноги? Якщо ми говоримо про сім'ю, про родину, то оце я перечислив такі найелементарніші проблеми, які можуть бути сьогодні в будь-якій сім'ї, в будь-якій родині. Але чи буде хтось щасливий від цього? Звісно, що ні. Але кожна людина хоче бути щасливою. І кожна людина створює навколо себе певний комфорт і робить все для того, аби бути щасливим, аби досягнути цього щастя. І ось для того, аби досягнути вічного щастя, вічного блаженного життя, необхідно правильно будувати стосунки із своїми ближніми.
Дуже здивувалися ці люди, коли Господь їм сказав: «Прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, приготоване вам, бо коли я був голодний, то ви нагодували мене, коли я був спраглий, ви напоїли мене, коли я був в в'язниці чи в лікарні, ви відвідали мене». Вони кажуть: «Господи, коли ми Тебе бачили голодного, чи спраглого, чи ув'язненого і послужили Тобі?» І Господь каже: «Все, що ви вчинили одному із цих малих, мені ви вчинили». І ось, дорогі во Христі, якщо впродовж попередніх неділь, які готують нас своїми євангельськими читаннями до початку Великого посту, ми спостерігали велике Боже милосердя до грішників, тобто до тих людей, які були відкинуті, скажімо, митар, якого всі вважали грішником, і фарисей навіть в молитві згадав про нього, що дякую тобі, що я не такий, як він. Чи про митаря Закхея, якого увесь Єрихон знав як великого грішника. Чи минулої неділі ми читали про блудного сина, який все розтратив, що йому батько дав. І в всіх цих євангельських читаннях ми чули про Боже милосердя. Тих, кого осуджував світ, Господь оправдував. Ті, які в очах людей були грішниками, для яких не мало би бути спасіння. А Господь каже: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. А в нинішньому Євангелії ми чуємо дещо інше. Господь спонукує до цього милосердя нас із вами. Бо коли ми чуємо, що Господь каже: «Благословенні, війдіть, благословенні, бо ви це і це робили, ви нагодували голодного, ви напоїли спраглого, ви чинили ці діла милосердя, і тому увійдіть і внаслідуйте те царство, яке уготоване вам ще від закладин світу». Значить, Царство Боже – це місце, що уготоване нам із вами. Це місце, яке уготоване людям. І ось для того, щоб унаслідувати оце Царство Боже, яке Господь дарує тим, які належать йому до числа благословенних, ми маємо впродовж свого земного життя навчитися проявляти милосердя до тих, хто поруч з нами.
Для тих, хто цього потребує, для тих, хто цього чекає. І при цьому всьому у цій особі, якій ми творимо добро, бачити самого Христа. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, наше земне життя, ми бачимо, є скороминущим, швидкоплинним. Всі ми біжимо, всі ми спішимо, інколи ми не помічаємо того, хто, йдучи дорогою життя, впав. Інколи ми не помічаємо того, хто лежить прикутим до ліжка. Одного разу, знаєте, перед святим Миколаєм священник із своїми парафіянами вирішив відвідати тих людей, які прикуті до ліжка, і зробити їм маленькі такі подарунки, самі найменші, ну, якісь там пакетики з цукерками. І коли він це робив на другий рік, він замітив, що той пакет із цукерками стоїть ще з того року. І запитує цю жінку, каже: «А чого ви ці цукерки до цього часу зберігали?» Та жінка каже: «Ви знаєте, я кожен раз, коли подивлюся на оцей подарунчик, моє серце сповнюється радістю, що я ще комусь потрібна, що про мене згадали, що мене відвідали, що до мене прийшли». Скільки сьогодні, дорогі во Христі, лежить людей хворих, і їх не відвідують навіть рідні діти. Скільки сьогодні людей, раз мені приходиться сповідати тяжко хворих людей, прикутих до ліжка, які інший раз не можуть самі собі раду дати. І каже: «Я лежу і дивлюся на замок. Може, він порушиться, може, хтось прийде». Мало того, після цього ковіду, який ми пережили, таких хворих ще й ізолюють. Мало того, що рідні не відвідують, не дозволяють відвідати і сусідам, не дозволяють і відвідати іншим людям, які би, можливо, хотіли піти, та не можуть піти, бо там закрито. Туди зайти неможливо. І ось, власне, в цьому і заключається суть нинішнього євангельського читання. Коли ми проявляємо свою милість до тих, які перебувають в такому стані, в якому ми ще не перебували. Ми не знаємо, що таке бути в в'язниці. Можливо, хтось з нас і не знає, що таке бути в лікарні. Можливо, хтось із нас не знає, що таке операційний стіл. Я певен того, що багато хто і не знає, що таке бути голодним чи спраглим.
І, звісно, не знаючи цього, не маючи власного досвіду, ми не можемо, не вміємо або не хочемо відчути того, хто перебуває в подібному стані. І Господь каже: відійдіть від мене, прокляті, бо я був голодний, і ви не нагодували мене. Бо я був спраглим, і ви не напоїли мене. Бо я був у в'язниці і хворим був, і ви не відвідали мене. І закінчується це євангельське читання словами: і підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Сьогодні багато є різних мудрувань, багато є різних таких думок щодо того, коли відбудеться це. Коли настане той момент, що Господь прийде вдруге. Але Господь не сказав про той день, коли це відбудеться. Хоча багато людей вже бралися назначити той день. Господь сказав про ознаки, які будуть. І одною із тих ознак буде та ознака, що любов багатьох охолоне. Написано: діти будуть непослушні своїм батькам. Настане час, каже Господь, коли двоє поділяться супроти трьох і троє поділяться супроти двох. Настане час загальної неприязні, настане час загальної ненависті, злоби і відсутність любові. Саме тоді, коли такі елементарні речі, як відвідати хворого, як надати допомогу тому, хто голодний, будуть відсутніми серед людей. Люди будуть настільки байдужими до чужого горя, наскільки не будуть відчувати хворого, розуміти немаючого, їхні серця стануть закостенілими в гріхах. І ось отоді й прийде Господь судити живих і мертвих. Чи не ми є близькими до того часу? Чи не звикаємо ми сьогодні до чужої біди, до нещастя, до хворіб? Чи не стаємо ми байдужими до чужого горя?
Чи небайдужими ми є, коли людина чекає помочі, чекає доброго слова, чекає уваги і ніяк не дочекається від нас? Відповіді на ці запитання кожен собі може дати індивідуально сам собі. Але ми знаємо, що наступить час, коли нам треба буде постати перед Богом. Читаємо у Святому Писанні, що всім нам належить один раз померти, потім суд. Йдеться про той суд, який відбудеться після смерті. Є багато людей, які турбуються про кінець світу, але не турбуються про свій власний кінець. І не думають над тим, що в будь-яку мить може нитка життя перерватися, і треба постати перед Богом та дати звіт за своє життя. А страшний суд, коли настане, перед Господом постануть усі народи. Як би хотілося, щоб ми оце місце Священного Писання взяли собі до свого серця, взяли собі до своєї душі і завжди робили оцю ревізію в своєму серці. Чи маю я оце співчуття? Чи маю оце милосердя? Чи маю я в своєму серці цю любов? Якщо не маю, то заміни моє серце, Господі, закам'яніле і зроби його плотським, зроби його співчутливим, зроби його люблячим, зроби його милосердним, зроби його готовим до творення добрих справ. І, власне, у цьому і заключається зміст нашого земного життя. Що ми, проживши його, неосужденно постали перед Богом і почули оці слова: «Прийди, благословенна душа, і унаслідуй царство, яке приготоване тобі від закладин світу». Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!